Що, друзі, контентик з бети летів. Давайте зараз вам зроблю чуточку призивів. Ну, все стандартно. Дракони — це не наша тема. Плюс що їх ще нема чим качати. Але добре, що додали фішку, що при там, де зливати, коротше, корм, тепер дають ще предмет різні. Тому хоч десь тепер їх можна взяти. Так, ну, дракончики мінус. По призивам. Друзі, ось такі от стати будуть зараз у Алукарда на фулі. Тобто, ну, карту нормально так реанімували. Дали тупо нормально бонусів. Коротше, у мене вона є, я думаю, що я її почну грати. Ну і давайте вам покажу тепер трішки призивів. Щас. У нас тепер буде таке вікно на призові, і у нас тут буде набиратись ось така енергія. Ця енергія буде також отримуватися в квесті. Ось такий квест буде на Марлові, де можна буде назбирати на 5 призовів, тобто 500 ось цієї енергії. А за цю енергію ми зможемо призивати ось в цьому вікні. Ось тут ось. Це нова сім'я буде. Ось така от. Дві нових сім'ї. Де там ще хтось є? Це старі. Ну, коротше. Вони тут, а чекайте. Ось така от нова сім'я буде. Астральні демони. І от такі от Fleur de Sang Family. ХЗ, типа. Так, ну йдемте, давайте зробимо. Тут якраз X10 є. І подивимося, що нам вийде виловить там і тут. Нічого, нічого, нічого. Знову нічого. Опять нічого. І знову нічого. Одні гунари падають. Ні, це ми не робимо. Тут треба було 8, да? Ну, давайте 2 зробимо тоді.
Щоб у нас було тут ось повна ця енергія 100. І тепер ідемте. А, це тут у мене все було 2. О, клас, могло би бути 3, це п'ятірка. Давайте. Призивчик. Опа. О, ви поняли? З одного призивчика. Ось так от. Супер непотрібна карта. Ну, хоча, можливо, її там підбафнули. Давайте глянемо. Знайдемо її спочатку. Чи хто знає, як тут знайти взагалі. Ну, коротше, в общем, давайте зробимо тут ще парочку X10. О, дивіться, Лукард впав. Так. Бачите, за кожен призив дається 10 цієї енергії, і воно набирається на призив в тому вікні. Давайте ще раз. Угу. Тут все мимо. Так, йдемте зробимо тепер тут два призивчика. Джек і ще один Влад. І тепер давайте тут зробимо X10. О, ви поняли? А, так вони типу тут ще й можливо, прокачені навіть падають. Нічого собі. Ну це п'ятірки, типу. Точно, я згадав, що якась така тема була. Тобто, бачите, мені впав цей новий, і він уже на 4,80. Блін, ну це типу круто. Це реально круто. Але тут, коли ми робимо X10, бачите, не поповнюється ця шкала безкоштовного призову. Давайте ще тут зробимо X10. Ні, давайте не так. Давайте ось тут зробимо X10, а потім там X11. Так. Таймер, Пріска, Соня, Беліт, Іштак, Тібуртус, Бальтазар, Тайрум, Ганджу, Беліт. Ну, коротше, ви поняли. Так. Ще один. Ще по класіки. Так, і тепер йдемо сюди. У нас буде X12. Ну, добре, що дають, типу, сезонні карти. Погнали. Нічого. Нічого 2, нічого 3, нічого 4.
Джеків сиплять просто неймовірно. Опа, гемчик. Ну, коротше. Ось так от, друзі. Ось така вам трошки інформація. Трошки довго затягнуто, але як є.